В рамках проєкту «Ідентичність Миколаївщини» громадської організації «Центр навчання і освіти дорослих Південь» проходить серія публічних консультацій. Представники сфер бізнесу, культури, місцевого самоврядування та науки обговорюють ідеї розвитку області. На черговому заході свої думки висловили представники медіа.
Це досить непоширена на Миколаївщині форма роботи, але вона плідна в тому контексті, що генерує велику кількість гарних ідей і може об'єднати, і знову ж таки може задіяти різні категорії для того, щоб зібрати більш-менш конструктивну загальну думку і для того, щоб потім безпосередньо опрацьовувати її на інших рівнях, бо безпосередньо результати даних консультацій вони будуть опубліковані не лише в ЗМІ, а вони будуть донесені до міськради, до облради.
Професійну допомогу в організації заходів надає Інститут економічно-соціальних досліджень «Республіка», котрий спеціалізується на проведенні публічних консультацій.
Ми пропонували методологію і метод проведення збору інформації від різних зацікавлених сторін для розробки ідентичності. Якщо ми будемо залучати і владу, і бізнес, і громадських організацій, і медіа, і науковців, тоді ми зможемо зібрати максимально якісну інформацію, максимально якісне бачення того, власне, на чому потрібно робити фокус і як представляти область як в Україні, так і на міжнародному рівні.
Залучення представників засобів масової інформації особливо важливо в контексті розвитку проєкту «Ідентичність Миколаївщини», наголошують організатори. Журналісти зможуть створити якісний медіапродукт та розповісти, на що варто звернути увагу в нашому регіоні.
Зрозуміло, що для кожного нас в першу чергу на рівні душі, да, ми маємо говорити про нашу ідентичність, відстоювати свою унікальність і розповідати, які ми неймовірні всьому світові. Це питання досить глибоке, інтимне і стосується багатьох сфер. Хтось приїжджав навіть з якимось своїм плануванням і розказував, яка неймовірна його маленька батьківщина. Але все ж таки в нас є і загальний контекст, тобто ми шукаємо ті речі, які близькі кожному, і вони про Миколаївщину, не дивлячись, в якому куточку нашого регіону вони живуть, нашої області.
Учасники заходу попрацювали в групах, обговорюючи історію та відомих особистостей Миколаївщини в контексті просування культурного надбання нашого регіону як всередині країни, так і на міжнародній арені. За підсумками циклу публічних консультацій організаторами буде сформований великий звіт з аналізом усіх запропонованих ідей. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».